Для українських захисниць створили першу навчальну оздоровчу програму «ReStart Свідомості», яка навчає боротися зі стресом.
Про те, хто її запускає і як вона працює, дізнаємося від гості в студії, співзасновниці громадської організації Impact Force Ольги Дьякової.
Я зустріну. Олю, вітаємо вас, вітаємо.
Вітаю, доброго ранку.
Доброго ранку, проходьте до нас, будь ласка.
Доброго ранку.
Вітаю, доброго ранку.
Дякую, що завітали до нас. Олю, отже, перше
Доброго ранку, будь ласка.
Дякую.
питання. З якими проблемами стикаються наші захисники і захисниці, повертаючись до цивільного життя? І чим їм допомагає програма «ReStart Свідомості»?
Ну, по-перше, всі, хто дотичні до війни, особливо наші військові, ветерани, ветеранки, котрі повертаються, перше, з чим стикаються вони в сучасному, в нашому цивільному вже житті, по-перше, це здоров'я фізичне. Але саме головне – це їх ментальна, ментальний стан, емоційний стан і розуміння, як з цим працювати, як себе реабілітувати. Тому що нагальних програм їх не, недостатньо на даний момент. Це перша проблема. Друга проблема – це, звичайно, соціалізація і пошук роботи. Як заробляти гроші, як нормально існувати і де брати енергію. Саме на це і націлена наша програма – вирішити ці дві нагальні проблеми. Це питання ментального здоров'я та професійного розвитку і матеріального самозабезпечення. Але я тут хочу додати, що це питання не тільки ветеранів, ветеранок і військовослужбовців.
Угу.
Це питання нагальне для нас всіх, тому що зараз ми всі дотичні до негативного впливу війни. І тому ми трошечки розширили нашу програму, щоб надати можливість з фокусом для жінок, надати можливість прийняти участь в, в, в ній. «ReStart Свідомості» – це програ- безкоштовна програма, націлена на ментальну реабілітацію, на ментальне відновлення та професійний розвиток для жінок.
Як вона влаштована? Що відбувається в межах програми?
Ця програма складається з трьох модулів.
Угу.
Перший модуль – це отримання заявок від учасниць і, відбір, і їх відбір. Другий модуль якраз буде присвячений саме ментальному відновленню. Всі наші учасниці, котрі попадуть в нашу програму, вони пройдуть сучасне медичне обстеження, Їм вони замірюють, ми замірюємо їм об'єктивно рівень стресу, і потім, в, в залежності від їх психоемоційного стану, вони будуть поділені на групи, з ними буде, будуть працювати ментори, психологи, невропатологи, і ми надамо, навчимо їм, дамо сучасні інструменти, не травматичні, для відновлення свого психоемоційного стану.
А скільки людей має бути в групі і взагалі на, на яку кількість розрахована ось ця програма?
Це перший, це перший модуль. Другий модуль, давайте ми потім поговоримо, це вже буде такий професій, професійний коучинг і допомога з кар'єрним розвитком.
Угу.
Взагалі програма розрахована на сто людей, тому що це перш, перші, перші, перша програма, потім ми будемо масштабуватися і подаватися можуть, так, так як вона буде проходити в Києві, офлайн і онлайн, і нам необхідно,
Угу, угу, угу. Тобто вона буде проходити і онлайн, і офлайн.
так, да, нам необхідно буде, нам необхідно буде збиратися, і ми будемо кожного місяця міряти рівень стресу у наших учасниць, щоб ми бачили динаміку, їх динаміку.
Угу.
А яким чином ви будете вимірювати рівень стресу?
Відчуваєш стрес? Ні, вже краще.
А ми завжди, до речі, ми ніколи не відчуваємо, в якому ми, який рівень стресу в нас. Ми тільки відчуваємо, коли щось ми втрачаємо роботу, або в нас немає сну, або щось таке виходить в нашому житті, що і ми починаємо думати, чи все нормально.
Він дуже сильний.
Але зазвичай, щоб ми розуміли, що в нас у всіх дуже підвищений рівень стресу.
Угу.
Тому це безсоння, це тривожність, це нав'язливі думки, це втрата друзів, погана соціалізація. Тобто ми, нам всім треба як гігієнічно слідкувати за нашим рівнем стресу та шукати ті методи, які нам надають, нададуть змогу бути емоційно стійкими.
Угу.
Тоді, тому що коли ти емоційно стійкий, ти можеш працювати, ти можеш нормально існувати, дивитися за своїми дітьми, розвиватися і відновлювати свою країну.
А розкажіть, будь ласка, про учасників, ну, про команду проєкту, точніше.
А, так, над проектом а, працює величезна команда. По-перше, ми готували її два роки, а, тому що ми проводили а, наш голова нашого медичний директор Віктор Мацишин, він невропатолог вищої категорії, співробітник ДУС. Ми два роки готували наші методики.
Працювали з ветеранами, замірювали, як, яка ефективність. І е, зараз в цій команді працює, працюю я, моя партнерка Ніна Лівчук, ми з нею, до речі, заснували громадську організацію Impact Force. Головний лікар нашої організації Віктор Мацишин, керівниця, керівниця напрямку Саша. Вона, до речі, Олександра має свій власний додаток, дуже популярний у всьому світі зі сну і медитації. І також в нашій команді ми додали Віру Романову, вона психологиня вищої категорії, вона буде працювати з дівчатами в першому модулі. Та ми запросили до нас також Анну Мазур, вона експертка з розвитку талантів, тому що тоді, коли дівчата пройдуть перший модуль, вони починають, вони почнуть е, працювати вже над своїм особистим розвитком і професійним.
Угу.
Вони будуть працювати з коуч, з коучами, вони будуть працювати з ейч ар-експертами, ми об'єднаємо їх е, в таку стійку громаду. І е, після того, коли вони зможуть підвищити свої софт-скіли, ми допоможемо їм винайти себе. Чи то може бути підприємство, чи власне, власна справа, чи то буде, чи ми допоможемо їм знайти роботу, тому що ми залучаємо також велику кількість ейч ар-експертів з міжнародних і наших національних компаній. Я впевнена, що після, за три місяці кожна з наших дівчат буде емоційно стійкою, успішною, і вона отримає для себе не одну пропозицію, я в цьому впевнена.
Тобто весь період ось цього реабілітаційного моменту три місяці. Це пер...
Відновлення. Да.
відновлення, так, перший етап і другий, правильно?
Так.
Він за три місяці.
Да. І воно за три місяці, і в травні ця це буде перший випуск, і я дуже сподіваюся, що це будуть класні результати.
Так, так. Випуск.
Ми знаємо, що будуть дуже хороші результати, тому що в нас багато, це не перший проєкт по community building і по підтримці наших громад.
Угу.
І я дуже сподіваюся, що наступний, наступний етап вже буде більш національний.
А вже сформована у вас група з, з цих ста дівчат? Чи ще триває набір?
Ні. Тримає, триває набір, і я, да, і я, я тут хочу особливо звернутися до тих жінок, які відчувають, відчувають негативний вплив всіх подій, в яких жахливих, в яких ми опинилися, на якість свого життя.
Як тоді можна долучитися до вас, якщо триває?
І, звичайно, я звертаюся до ветеранок і до членкинь сімей ветеранів, тому що я думаю, що їм ще важче, ніж всім іншим.
Ніж всім іншим.
Так. А, а, а податися можна, заходьте на наш сайт the impact force dot org, і там є кнопочка «Ветерани», податися.
Почули? Звертайтесь. Так, да.
ReStart Свідомості і подавайтесь до нас.
А розкажіть ще, будь ласка, про інші ініціативи та проєкти, якими ви займаєтесь.
Ем, е, у нас багато ініціатив. Е, я, е, і завжди нас підтримують е, е, такі дуже потужні партнери в цьому проєкті.
Угу.
Це, е, це Організація Об'єднаних Націй жін-, жінки та, е, уряди Японії та Франції.
Угу. Ух ти.
Е, нас підтримує, е, Міністерство діджиталізації та Дія освіта.
Клас.
Я тут хочу додати, що, е, ми ділимося завжди всім нашим контентом, і, е, скоро ви побачите, на Дія освіті буде серіал «ReStart Свідомості», і всі наші методики, практики будуть доступні всім.
Це чудово.
Е, дякую. Е, щодо інших наших проєктів, е, за, наразі ми працюємо над трьома основними. Це бізнес-акселератор, Impact Business Accelerator. Ми допомагаємо компаніям, е, які є соціальними. Ми допомагаємо їм навчитися заробляти і отримувати прибуток, але залишатися, е, залишати своє направлення соціальним. А компаніям, які мають прибуток і працюють, але вони хочуть додати до себе свою соціальну складову, ми е, їх також вчимо це робити. І, наприклад, у нас після першого випуску дуже класні історії, коли дуже невеличка компанія «Україна без сміття», вони пройшли наш акселератор, вони отримали потужну під, підтримку, і зараз вони стали імпакт-бізнесом великим з нормальним доходом, прибутком і потужно розширяється. І таких прикладів дуже багато.
Круто.
Потім у нас була «Мрій та досягай», академія для жінок-підприємок, котрі постраждали від війни, але вони хочуть розвивати онлайн-бізнес. Ми також їм допомогли, і вони за одинадцять місяців, по-перше, вони стали такою з, е, да, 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 з таким згуртованим, потужним ком'юніті, і кожна показала неймовірні просто результати успішні.
Згуртованою ком'юніті, так?
І це дуже-дуже радує, тому що в, в таких умовах, в яких наші жінки продовжують працювати і продовжують, продовжують розвиватися, які вони дають результати, я впевнена, що ми зможемо відбудувати дуже швидко нашу країну. Ну і так, зараз у нас ще є проєкт по енергоефективності. Ми допомагаємо, ми шукаємо компанії, які виробляють якісь сервіси, в них є якісь ідеї, як з енергоефективності, і ми допомагаємо їм е, бути більш потужними. Е, Ми шукаємо їх слабкі сторони, їм допомагають міжнародні спеціалісти, щоб бути, щоб розвивати своє виробництво, е, свої сервіси, е, і щоб забезпечувати нашу е, країну більш інноваційними, енергоефективними внутрішніми рішеннями.
Дякуємо вам за те, що ви робите.
Дякуємо вам. І бажаємо успіхів і наснаги в подальших проєктах
Ви молодці.
Дуже вам дякую, Ірина, дуже дякую.
обов'язково. У студії «Ранку вдома» була співзасновниця громадського об'єднання Impact Force Ольга Дьякова.
Дякую.